Який автомобіль краще, дизельний чи бензиновий? Нерідко на цю тему розгортаються цілі дискусії. Дійсно, перше, що варто задуматись, купуючи машину, це тип двигуна. Якщо про бензиновий двигун ми раніше розповідали, ну а для тих, хто не встиг подивитись, то посилання для перегляду шукайте нижче в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. То сьогодні настала черга саме дизельного двигуна. З вами YouTube канал Механіка по-українськи і наша традиційна рубрика «Як це працює» або «Абсолютно правдива історія». Тож ми знаємо, що автомобілі рухаються за допомогою двигуна, але як саме вони це роблять? Обертовий рух із колінчастого вала двигуна передається на колеса через карданний вал, ну а коробка передач дає можливість змінювати швидкість обертання коліс. На нижчій передачі потужність автомобіля є більшою і відповідно автомобіль має більше прискорення. На вищій авто має більшу швидкість і використовує менше пального, але щоправда прискорюється вже повільніше. Найчастіше у легкових автомобілях використовується чотиритактний бензиновий двигун внутрішнього згоряння. Ну а другим за популярністю є дизельний двигун, який працює не на бензиновому, а на дизельному паливі. Принцип його роботи полягає в тому, що вертикальний рух поршнів вгору-вниз перетворюється в обертовий рух колінчастого вала. Колінчастий вал приводить в рух карданний вал, а потім через ремінь ГРМ обертовий рух подається на розподільчий вал. Розподільчий вал керує роботою клапанів, синхронізоване відкривання і закривання яких забезпечує доступ палива і видалення продуктів горіння. Перший такт роботи двигуна – впуск. Поршень рухається вниз, за рахунок цього тиск в циліндрі знижується, впускний клапан відкривається і в циліндр потрапляє повітря, не паливно-повітряна суміш, як у бензиновому, а саме повітря. Другий такт – стиснення. Впускний та випускний клапани закриті, поршень під впливом колінчастого вала і противаги починає рухатись вгору і стискає повітря. За рахунок стиснення температура повітря зростає. Третій такт називається робочим ходом. Порскнуте до розпеченого повітря дизельне пальне самозаймається. Енергія детонації відштовхує поршень назад. У дизельному двигуні, на відміну від бензинового, немає свічок запалювання, завдяки яким пальне загоряється.
Четвертий такт – такт випуску. Поршень переміщується вгору, випускний клапан відкривається і продукти горіння виводяться назовні. Таким чином, лінійний рух поршня в двигуні перетворюється на обертовий рух колінчастого вала за рахунок енергії від згоряння дизельного палива. Ну а з вами був YouTube канал Механіка по-українськи. До наступних зустрічей!